Ангели миру готуються до різдвяних свят. Прикарпатські волонтери формують команду однодумців, котрі готові йти з колядою, щоб зібрати кошти на лікування поранених бійців, а також відвідати родини військових із радісною звісткою про народження Христа.
Хочемо якнайбільше охопити родин, якнайбільше провідати також і, можливо, поранених, солдатів, які нас запросять, і щоб фактично протягом усіх різдвяних свят ми могли колядувати.
У кожного, хто навідався до волонтерського штабу на першу репетицію, своя мотивація до благодійної справи. Адже на коляду заради поранених бійців не шкодують ні часу, ні зусиль.
Ці роки зараз є особливі, і, і мені виглядає пріоритетним зараз, ну, допомогти тим, які віддали, віддали здоров'я, віддають своє здоров'я за, за мир. За... Ну, мені здається, що це зараз найпріоритетніше наше завдання.
Наразі дорослі узгоджують репертуар для майбутніх виступів, а тим часом маленькі колядники вже готові до святкових гастролей.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились.
А ще юні волонтери добре знають, заради кого і для чого йдуть у благодійну коляду.
Щоб всі, всі поранені були здорові і всі були своїми дітьми. Ну, що я їх дуже люблю.
Окрім доброї звістки про Різдво Христове, у кожну хату волонтери принесуть і символічні сувеніри – янголят.
Відвідавши з нашим вертепом благодійним, який називається «Ангели миру», кожну родину ми хочемо залишити на пам'ять про ці відвідини ангелика, який буде нести в цій родину тепло, світло, добро, радість і мир.
Волонтерська команда колядників відкрита для нових людей, тож долучитися до різдвяної місії ще може кожен охочий. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.